Усім привіт, мене звуть Бой Софія, вітаю вас на моєму каналі. Підписуйтесь, якщо ви бачите мене вперше, а також підписуйтеся на мої соцмережі, я там з'являюся кожного дня. Сьогодні я вирішила зробити такий макіяж із каткрісом, який можна використовувати на повсякденній основі, а також можна його використати і на вечір із подружками, коли ви кудись йдете. І взагалі, мені здається, його можна використовувати будь-коли, тож це такий дуже універсальний макіяж, і я сподіваюся, що вам він сподобається, тож не буду дуже довго балакати і переходимо до самого макіяжу. Як базу під макіяж я буду наносити цю сироватку від Glow Recipe. Ви можете подивитися огляд на неї ось у цьому відео моєму нещодавному. Вона мені дуже подобається, такий маленький спойлер, тож я продовжую використовувати. Ось таких маленьких трьох натискань вистачає на моє обличчя. Вона дуже гарно зволожує. Так як я дуже люблю сяйво на своєму обличчі, база обличчя, тож я наношу далі праймер від Kiko Hydra Glow. Також трьох натискань вистачає на моє обличчя, і я дуже гарно проходжуся ось по цій зоні під очима, щоб мої синці не було видно. Одразу також підготую свої губи, щоб не наносити потім, а щоб вони одразу зволожувалися. У мене це маска від Laneige. Я не наношу дуже багато, просто щоб вона встигла м- абсорбуватися, впитатися, всосатися <laughs> у мої губи, і мені не потрібно було її потім витирати, бо я бачила, як коли тільки знайшли чомусь американці цю маску, вони її наносили аж там був такий дуже великий слой, і я така дивлюся, нащо, якщо її вистачить дуже-дуже мало, нащо ви це робите? Далі я беру Hollywood Flawless Filter, також е, він є у моєму огляді. Я ось такими рухами наношу його на усе обличчя, і під очі воно також зробить сяйво. Тушую це діло спонжем через те, що а, колір темніший за моє обличчя, я також роблю ось так, залишки наношу на шию, хоча потім я усе це перекрию тональним засобом. Сьогодні у якості тональнику я буду змішувати сі сі крем від Lumene. У мене у відтінку Fair Brave Lash. Я а, використовую ще від Hollypop бі бі крем. Ось так вони обидва виглядають. Цей він за жовтий для мене, бо я його купляла, коли така засмажена була. Тож я їх змішаю, щоб вони дали мені правильний потрібний відтінок. Тобто ось ви можете побачити, що один з них світліший за іншого. Тож я беру паличку, копалочку А залишки я набираю на спонж, щоб усе використати. Просто ви можете побачити, наскільки моя шкіра сяє. Це все через цей бі бі крем. І залишки на шию. Завжди. Далі я беру бронзер від Charlotte Tilbury. Я вже їм користуюся десь тиждень, і він мені прям подобається. І хочу розташувати сьогодні не спонжем, щоб максимально залишилося на моєму обличчі. Далі я наношу консилер. Сьогодні це у мене Тарт. Перекладаю його на руку. І потім беру ось такий пушистий пензлик. Мені потрібно купити новий пензлик, бо це, ви знаєте, такий з дві тисячі вісімнадцятого року. А також заходжу на повіко, щоб там була база для наших тіней. І беру спонжик і трошки ще зверху проходжуся, щоб зробити такий рівний слой, і щоб не було, знаєте, таких слідів від е, пензлика. У якості рум'ян я сьогодні використовую від Ламель рум'яна і тушую своїм пензликом. Я зовсім забула зняти, як я нанесла хайлайтер, але це а, хайлайтер від Rare Beauty, мій улюблений у відтінку Mesmerize. Я беру пудру від Fenty Beauty, відтінок Lavender, і беру ось такий плоский пензлик і наношу їм пудру. Зараз це така проблематична упаковка, ну просто щоб вона нічого не витрусилась, бо вона нова. Ця пудра, вона мені дуже подобається, тобто вона дуже гарно робить таку рівну поверхню, але у неї дуже сильний запах, тобто, ну, його прям чутно. Далі я оформлю свої брови, це карандаш від Benefit. І далі закріпляю брови гелем від Ламель. Мені вже час зробити знову ламінування, бо вони такі вже неслухняні. Далі я беру спонж, яким я тушувала консилер, тоналку і усе таке. І просто проходжуся ще раз по повіку, щоб е, воно не було із складками. Сьогодні я використовую ось таку палетку від Jeffree Star Conspiracy. Зараз я буду наносити відтінок Tanacon, ось цей відтінок, на усе Верхнє повіко. Тут головне нанести на внутрішній уголок повіка, щоб там було достатньо кольору, щоб не треба було нічого домальовувати вже після того, як ми зробимо каткріз, бо це буде дуже проблематично. Я беру свій консилер і наношу його на руку. Трошки зовсім. Багато не треба буде. Беру ось такий пензлик лопатку, на нього набираю консилер з двох сторін і усю ворсу потрібно забрати звідси. Бо шерсть мого бривіка, вона чомусь завжди повсюди. І малюю далі каткріз. Тобто, бачите, я промалювала його, починаючи з самого уголочку, і обережно втушовую його десь посередині мого ока, бо нам, ну, ось тут його не треба. Ось тут його призупиняємо. І так само роблю і з другим оком. Беру такий пухнастий пензлик і наношу відтінок, це My Pills. Наношу його майже на усю зону каткрісу, щоб закріпити колір. Я беру такий плотний пензлик і набираю колір Just a Theory, лише теорія. І наношу його прямо на середину. Просто як гарно цей колір виглядає, я не можу. Головне це гарно втушувати у початок, тобто, щоб не було. І зараз я хочу ще додати кольору на ось цю зону, тобто темнішим трошки зробити. Так, і далі я хочу зробити сьогодні таку стрілочку невеличку взагалі. Далі я беру колір більш темний, це Diet Root Beer. Ось цей відтіночок. І їм роблю розтушовану стрілку. І можна ще взяти світліший відтінок і їм трошки доробити тушовані стрілки. Після цього я беру ось такий пензлик бочонок і беру тіні, колір той, яким ми оформлювали усе подвіжне повіко. І наношу його на нижнє повіко. Далі я беру карандаш каял і наношу його на верхню слизисту, але на нижню не хочу, тому що в мене сьогодні немає настрою на шамаханську царицю. Далі я підкручую свої вії і профарбовую свої вії Тушю. Профарбовую їх гарно і плотно, тому що я сьогодні не буду використовувати а, пучки вій. Тож треба гарно їх промалювати. Далі я беру а, карандаш від Miss Dice, сімсот шістдесят п'ятий відтінок, і просто оформлюю ним контур. І коли я зробила контур, а також у уголки губ нанесла також цей карандаш, я беру помаду від Chanel. Чесно кажучи, я єдине, що вам можу сказати, це Rouge Allure Liquid Powder. Це така матова помада, вона дуже гарного кольору і дуже приємної консистенції, але ну, їй вже поганенько, вона така доволі старенька, але мені неймовірно подобається колір. Саме тому я її досі використовую. Ну, колір просто ну, неймовірний. Я спробую знайти, як вона виглядає в нормальному стані, і ось тут її прикріплю. <laughs> Але ну, вона, вона дуже гарна, я просто я в захваті від неї. І ось макіяж в сьогоднішньому відео готовий. Так, фінальний результат виглядає. Сьогодні я обрала кольори не темні, але ви можете взяти замість коричневих тіней рожеві, або зелені, або сині. І по цій схемі зробити макіяж будь-якого кольору. Навіть поєднати, я деколи поєднувала рожевий і зелений. Це дуже гарно виглядає, до речі. Це такий більш а, днівний варіант, або якщо ви йдете кудись із подругами, а, або із хлопцем на романтичний вечір, і ви просто не полюбляєте темні кольори на собі, це також виглядає як такий макіяж, над яким ви працювали. І я просто, ну, у захваті від того, як вийшло. А губи просто, ну, це lip combo. Реально ідеальні. Я сподіваюся, вам також, як і мені, сподобався цей макіяж. Сподіваюся, вам сподобався цей туторіал. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете написати їх мені у коментарях. Не забувайте підписуватися на мій канал, а також ставити пальчики догори. І також підписуватися на мої соцмережі, де я з'являюся кожного дня. І сподіваюсь, ми з вами ще побачимося. І до наступного відео. Я вас дуже-дуже сильно люблю і бажаю вам усім гарного ранку, дня, вечора, коли дивитеся мої відео. І ваш сьогоднішній ідеальний поцілуночок.